Вітаю, шанувальники науки! Сьогодні ми зануримося у захопливий світ технологічних процесів. Ці процеси – це покрокові методи, які ми використовуємо для створення всього від вашого смартфона до стільця, на якому ви сидите. Вони є основою творіння, перетворюючи сировину та ідеї на корисні продукти. Ми можемо класифікувати технологічні процеси кількома способами, але сьогодні ми зосередимося на їхньому рівні уніфікації. Це стосується того, наскільки стандартизований процес. Розуміння цих рівнів допомагає нам оптимізувати виробництво та створювати речі ефективніше. Головне – працювати розумніше, а не важче. Тож приготуйтеся, адже ми досліджуємо захопливий світ одиничних, типових та групових технологічних процесів. Будьте готові побачити, як ці процеси формують наш світ. Почнемо з одиничних технологічних процесів. Це унікальні процедури, розроблені для конкретних, часто складних завдань. Вони як костюми, пошиті на замовлення, зроблені під конкретну потребу. Уявіть собі будівництво величезної греблі. Цей проект вимагає унікального набору кроків від проектування конструкції греблі до відведення річки. Це яскравий приклад одиничного технологічного процесу. Одиничні технологічні процеси мають вирішальне значення для масштабних проектів або коли створюється щось зовсім нове. Вони забезпечують гнучкість та можливість налаштування, гарантуючи, що кожен крок відповідає унікальним вимогам проекту. Однак, оскільки вони настільки спеціалізовані, їх розробка може бути тривалою та дорогою. Саме тому вони найкраще підходять для ситуацій, коли стандартизований підхід просто не підходить. Тепер перейдемо до типових технологічних процесів. Це стандартизовані процедури, що використовуються для виготовлення поширених продуктів. Уявіть їх як конвеєри, ефективні та повторювані. Чудовий приклад – випікання торта. Ви дотримуєтесь рецепту з певними інгредієнтами та інструкціями. Цей процес був удосконалений з часом, щоб забезпечити стабільні смачні результати. Типові технологічні процеси – це ефективність. Вони оптимізують виробництво, зменшують кількість відходів та полегшують навчання нових працівників. Така стандартизація також призводить до доступніших продуктів. Подумайте про масове виробництво автомобілів або одягу. Вони доступні багатьом людям завдяки цим ефективним процесам. Нарешті ми дійшли до групових технологічних процесів. Це сукупність типових процесів, організованих для ефективного створення складних продуктів.
Уявіть собі автомобільний завод, де різні конвеєри працюють синхронно. Кожна лінія обробляє певну частину автомобіля, наприклад, двигун, кузов або електроніку. Разом ці лінії представляють груповий технологічний процес, що працює злагоджено для виробництва готового автомобіля. Групові технологічні процеси – це втілення організованого виробництва. Вони розбивають складні завдання на керовані частини, що дозволяє спеціалізуватися та підвищувати продуктивність. Такий модульний підхід також забезпечує гнучкість. Компанії можуть адаптуватися до мінливих ринкових вимог, змінюючи або переставляючи певні процеси всередині групи. Ця адаптивність має вирішальне значення в сучасному швидкоплинному бізнес-середовищі.